Вже понад півтора року в столиці успішно працює соціальний проєкт, який допомагає військовим повертатися до мирного життя через танець. «Танцюючи, відновись» був заснований ветераном російсько-української війни Олександром Манченком та його дружиною Ольгою Шведовою. Після участі в боях на Луганському та Донецькому напрямках Олександр вимушений був відновлюватися від посттравматичного стресового розладу, але вирішив робити це в незвичний спосіб – за допомогою танців. Він обрав бачату – один із видів латиноамериканського хореографічного мистецтва, а невдовзі відкрив студію «Ola-Dance», при якій подружжя започаткувало проєкт «Танцюючи, відновись». І все це для того, щоб допомогти іншим ветеранам впоратися з емоційними та фізичними наслідками війни.
До мене приходять хлопці і бачать в танці своє життя, бачать розуміння того, як змінюється їхнє життя, як змінюється життя в загальному людей, коли вони інтерпретують от іменно цю психологію танця в своє звичайне життя. Життя змінюється.
Ольга Шведова, співзасновниця студії, вірить у те, що під час війни кожен має допомагати чим може. Для неї проєкт «Танцюючи, відновись» став можливістю допомогти ветеранам пройти реабілітацію та адаптуватися до мирного життя. На прикладі свого чоловіка вона побачила, як танці можуть стати важливим інструментом для соціалізації та відновлення.
Ветерани – це, ну, моя особиста думка, це люди, які ціленаправлені, свідомі, що вони досягають, вони бачать ціль, в них більше такої волі, і як би воно не було, вони все рівно до цього йдуть, і вони не шукають собі виправдань якихось. Тому в цьому плані ми з ними навіть легше, тому що цивільна людина може сказати: ой, в мене не виходить, я не буду, це, напевно, не моє, і щось таке. Тому в цьому плані навіть легше. Важче – ні. Є нюанси, якщо є якісь травми, ми адаптуємося під це, наскільки ми можемо інтегрувати в танець, інтегруємо.
Підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
Згодом виявилося, що проєкт «Танцюючи, відновись» має значно ширший діапазон впливу. Він не лише допомагає ветеранам, а й відкриває нові можливості для всіх, кому потрібна реабілітація. Серед учасниць студії Юлія Клименко, вдова військового, яка знайшла в танцях можливість змінити своє життя після важкої втрати. Вона почала відвідувати студію близько двох місяців тому і за цей час помітила позитивні зміни у своєму фізичному та емоційному стані.
Вважаю, що це дуже гарна е, ініціатива Олександра, що він організував таку можливість для таких людей, які, ем, можливо, трішки десь в чомусь відчувають себе як уже ніби неповноцінними, тому що десь якісь травми, десь якісь е, рухи зажаті. І коли ми приходимо сюди, ми всі якось рухаємося, якось на це не звертаєш уваги, е, танцюєш, і воно якось, ну, Якось взагалі така <laughs> атмосфера дуже-дуже розположує до себе, щоб навчатися і якісь успіхи були у кожного з нас.
Зараз існують різні шляхи реабілітації ветеранів та їхніх рідних, оскільки кожен із них має свої індивідуальні потреби. Проєкти, які поєднують фізичну активність, психологічну підтримку та соціалізацію, є потужними інструментами відновлення. Важливо, щоб такі ініціативи були доступні для всіх і допомагали повернутися до активного життя.